Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. Маємо чергову атаку російських найманців і російських солдатів від російського народу під керівництвом їхнього диктатора Путіна. Маємо чергову атаку. Що знаємо на сьогоднішній день? Ми знаємо, що серед 20 поранених є 5 дітей. Це на Дніпропетровщині внаслідок російської ракетної атаки. Ми знаємо, що ці цілі протиповітряна оборона наша дуже сильно добре працює, особливо по захисту столиці. Якщо не помиляюсь, 3 шахеда, 4 ракети на сьогоднішній день було вражено силами протиповітряної оборони України, і це теж є нормальна тема в тому плані, що сили ППО працюють, але нам, звичайно, потрібно захищати і південні рубежі, і Дніпро, і інші міста, не лише столицю. Тому заклики президента Зеленського щодо надання Україні великої кількості протиповітряної оборони, зокрема систем «Петріот», це є, в принципі, те, що я можу лише вітати, попри всю критику, яку би я там не вживав би по відношенню до нашого президента. Хочу нагадати, він є верховний головнокомандувач України і, в принципі, з цією реалією потрібно на даний момент рахуватися. Далі хотів звернути увагу на те, що росіяни продовжують геноцид українського народу і, зокрема, на окупованій частині, особливо на Запоріжчині. Вони фактично не надають можливості людям мати доступ до медикаментів, особливо із інсулінозалежним і тим, хто не мають російські паспорти. Таким чином, паспортизація на користь Росії проводиться саме насильницькими методами, і це є ще одне свідчення щодо геноциду українського народу з боку російських окупантів. Далі хотів би звернути увагу на те, що також відбулося обстріли 4 громад на Сумщині, є поранені. Ну і також я не міг сьогодні не звернути увагу на заклик Зеленського дякувати воїнам персонально. Чому я звернув увагу на цей заклик Зеленського? З однієї сторони, це правильна річ, яку він сказав, що кожному воїну потрібно віддячити і шанувати те, що вони роблять на сьогоднішній день. Але я звернув увагу на систему нагородження, яка процвітає в Офісі президента під керівництвом Єрмака. Так от, друзі, система нагородження стосується в левовій частині своїй посмертно. Чому ми не дякуємо живим? Я вам скажу історію свого життя. Це коли в 19-му році слуги Зеленського і Єрмака прийшли до влади. Фактично на одному з ефірів якась там прислужка черговий, значить, спитались мене, а пане Ігорю, а ви десь воювали? Кажу, та ну так, кажу, добровольчий батальйон «Айдар» з перших днів, фактично 14-й рік. От, і Я почув у відповідь фразу: "А, то ви солдати першого сезону". Тобто для них це все рівно залишається серіалом. На цьому тлі цинічною виглядає пост пана Кіма, яким так всі так захоплювалися на початках війни, тому що він говорив правильні речі. Пост виглядає так, що треба час і відпочивати, тому вітається приїзд 95-го кварталу і їхнє турне по півдню. Ви знаєте, як казав колись біглий російський олігарх, покійний нині вже Березовський, дайте мені пульт від телевізора, і я табуретку зроблю президентом. Ну, десь так він казав. На сьогоднішній день, як пишуть зараз в пабліках, дайте мені 95-й квартал, і я з любого народа зроблю бидло. Чому? Тому що на тлі розмінування Чонгару, швидкого захоплення півдня, в тому числі ледь не вторглися фактично в Миколаїв. Так, той Миколаїв, де Кім є в нас очільником від адміністрації президента, саме той Миколаїв, де надавався наказ підірвати Варварівський міст, щоб цей Миколаїв не мав логістики з контрольованою Україною частиною. <laughs> Розумієте? Тобто саме той Миколаїв, який теж готували деякими наказами до здачі, саме там вітається приїзд 95-го квартала для того, щоб ті, у кого коротка флешка і дуже маленький об'єм гігабайт пам'яті на ній, в голові мається на увазі, щоб вони зараз хоч поржали. Ну, ще можна з'їздити на Херсонщину і колись, коли ми звільнимо Маріуполь, заїхати, напевно, паржать десь так на відпочинку бригади Азову чи інших добровольчих підрозділів, а також Збройних сил України, які потрапили в оточення у Маріуполі. Далі, друзі, далі я хотів би сказати іншу новину, що у Держдумі є такий перший заступник голови комітету Держдуми у справах СНД Костянтин Затулін. Так от він почав говорити, що цілі і задачі спецоперації, ну, на тлі, коли Путін каже, що все йде по плану, він сказав, що жодних успіхів не досягнули, а отже, денацифікація, демілітаризація України не відбулися, ну і, звичайно, звільнення Донбасу не відбулося, і це лише, я вам скажу, завдяки Збройним силам України і всупереч всіх тих дій, які робила зелена команда до повномасштабного вторгнення, а іноді і під час повномасштабного вторгнення, якщо ми будемо пригадувати державні закупівлі, снаряди, 9 мільярдів вкрадених грошей з перших днів, ну і далі яйця по 17, я вже сьогодні не буду вам нагадувати. Але тим не менше, це є перші ластівки, де у самій Держдумі починають критикувати в тому числі і питання спеціальної воєнної операції. Ну, звичайно, Я хочу сказати, що Валерій Прозапас нещодавно написав в себе на сторінці і іншу новину. Отже, ніхто досі не знає, хто розмінував Чонгар і профукали південь. Зато тепер всі знають, хто вчасно не відкрив двері в сховищі. І, в принципі, вміють загнати думку українців якраз таки в манівці. Так от, на тлі заарештовування того сторожа, котрий не відкрив бомбосховище, якось так всі заховали інші цифри в контексті захисту цивільного населення. А саме, 252 укриття було зачинено, 893 укриття непридатні до використання. Це ніхто не сумнівається, що в нас знайдуть цапа відбувайла, і, до речі, цей сторож і визнав себе винним в тому, що не відкрив там вчасно і так далі. Але ще раз наголошую, а хто буде відповідати за інші закриті сховища, більше як 200, там 252, і 893 непридатних для використання? Хто буде відповідати, що у нас немає підземних паркінгів замість хрущовок, які знесли і побудували там висотки? А в принципі ті паркінги могли би використовуватись також як бомбосховища. Хто буде за це все відповідати? Але тим не менше крайнього цапа відбувайла у нас знайдуть і прозвітують. І, чесно кажучи, дуже багато людей будуть тут, ну, як мінімум, плескати в долоні. Далі. Ну, ще хотів би звернути увагу про публікацію Олега Леусенка про не на часі. Ну, ви знаєте, що в нас же ж не на часі критикувати владу, тому що йде війна, і вроді би всі так кажуть, що не на часі, не на часі, але тим не менше диктатура формується. Так от, в цьому контексті хотів би зачитати. Зеленський любить одягати прокурорську і суддівську мантії, звинувачує людей без рішень суду. Пригадайте, вийди отсюда розбійнику чи справа Шеремета із звинуваченням патріотів, а обіцянки пригод Пороху, що він сяде із нокаутом Кличку, ну, фактично, виходить, що обісрався. Так от запитання, він юрист недороблений чи гопнік? І на цьому тлі я не міг цього не згадати по одній простій причині, що в нас на сьогоднішній день все-таки йде війна, і відповідальних, а також висновків щодо тих проблем, які були в перші дні повномасштабного вторгнення, до сих пір ніхто не зробив. І це неможливо обходити стороною. Ну і, звичайно, я тепер можу ще з вами обговорити одну невеличку новину, що росіяни хочуть створити якийсь там мобільний додаток, щоб повідомляти про те, де летять українські безпілотники. Ну, чесно кажучи, що я можу сказати? В нас в Україні теж є такий мобільний додаток, називається ЄППО. Він напрацьований разом, наскільки мені відомо, з силами протиповітряної оборони, нашими цифровими геніями, айтішниками, волонтерами. І в цьому додатку дійсно ви можете допомагати силам протиповітряної оборони, можете перевірити. Я дивився, ну, в принципі, нормально реєстрація через Дію один раз, але це необхідний додаток і він робочий. Ну і, звичайно, друзі, я не міг сьогодні обійти повз іншу новину. Це те, що в нас Пригожин обіцяє, так, дійсно обіцяє захистити Білгород. Мається на увазі, що він критикує Міністерство оборони, ну а насправді це все проста цинічна сцикливість, тому що він розуміє, що біля Бахмута чи в інших гарячих точках він вигрібає, а з метою піара хоче піти там, де нібито легше. Ну, не знаю, будемо бачити, будемо слідкувати за новинами, але кажуть, що Пригожин вже з Кадировим порозумілися. Отже, мої слова про те, що це була фейковий скандал, ну, я думаю, що це, як то кажуть, підтверджує мої слова. Ніякого скандалу між ними не було. Ну і на завершення сьогоднішнього випуску я звертаю вашу увагу на невеличке таке, ну, скажімо так, для того, щоб зрозуміти, на невеличку новину, яку опублікував у себе на сторінці у Фейсбуці. Отже, в якомусь одному із чат-ботів російської Рубльовки, ну, я не пам'ятаю назву, наприклад, там «Сусіди Рубльовки» в Москві, вони скидаються по ляму со двора <laughs> на сили протиповітряної оборони, купити хочуть панцир для того, щоб прикривати Рубльовку. Ну і по мільйону з кожної оселі хочуть скинутися. Ви знаєте, друзі, чесно кажучи, ну, їм дешевше вийшов би один хороший снайпер. Десь так ми могли би закінчити дуже багато проблем. Тим не менше, наша Україна, наша держава, попри всі негаразди сьогодні, по-любому, ще на один день ближче до перемоги. І ми переможемо. Слава Україні!